Все живе росте. Вазони в нас тут спереду стоять. Бачите? Як ви думаєте, вони живі чи ні? Чому ви так думаєте? Вони ростуть. А ви знаєте, що зараз такі вазони роблять, що не поймеш, чи він живий, чи ні. А от тільки зрозуміло тоді, коли ми бачимо, що він не росте. От я пам'ятаю, той вазон був в меншому горщику, а зараз в більшому. Чому? Він виріс. Йому тісно там. Все живе росте. Дитинка народжується в цей світ і починає рости. Якщо вона перестає рости, це щось недобре. Ми починаємо до лікарів звертатись, що таке, треба, щоб росла. Рослинний світ росте під дією тепла, вологи і світла. Тобто є місця, де багато світла і тепла, але немає вологи. Що там росте? Мало що росте, да? Навіть у вас на картинці, там, я не знаю, чи там жарко, але там не росте нічого. Є місця на землі, де на півночі багато вологи і багато світла, але немає тепла. Що там росте? Нічого не росте. А є місця, куди не попадає світло. Там є і волога, і тепло. Там теж нічого не хоче рости. Ну тільки в балансі тепла, світла і вологи. І яка гарна природа в нас, от скажіть. А от від'їжджаємо трошечки туди на південь, вже змінюється природа, вже таких <clears throat> гарних багатьох дерев немає, вже таке сухе. Не таке. Чому? Там більше сонця, там менше вологи. Якщо провести паралель з нашим духовним життям, ми теж повинні рости духовно, коли ми почали, коли Господь посадив нас, коли дав оцей початок нового життя, ми з вами почали рости. Це безперервний процес. Ми не інколи підростаємо, ми завжди маємо зростати. Це непомітний процес, но безперервний процес. І Господь хоче, щоб ми з вами теж росли духовно.
І ростемо ми теж під дією певних чинників, і ми про це трішки згадаємо сьогодні. Притчі, 4 розділ, 18 вірш. Написано: але дорога праведного, наче перший проблиск світанку, який все більше стає яснішим аж до повного дня. Ви любите дивитися, як розвидняється? Може, хтось і не помічає, коли це розвидняється. Хто любить довго спати, той не помічає. Но коли ми бачимо, як сіріє небо, помаленьку, непомітно, і стає видно. Аж до повного дня. От схоже так ми пізнаємо Бога, духовне життя. Знаєте, як то розвидняється помаленьку, і аж до повного дня. Ну цей процес через все наше життя проходить. Хтось, знаєте, пізнає Бога, вперше почув, ще нічого не розумію, або мало що розумію. Не хвилюйтесь, вже розвидняється у вас. І Господь працює над тим, щоб воно ясно стало. І я впевнений, що багато з нас пережили оцей процес від нерозуміння до розуміння духовних істин. І далі, коли ми зрозуміли, що мені потрібен Господь, мені потрібно з ним жити, далі розпочинається шлях духовного росту. Євреям 6 розділ, перший вірш, написано: «Тому, залишаючи початок вчення Христового, прямуймо до досконалості». Початок вчення Христового – це основи віри. Але нам потрібно не зупинятися на цьому. Він каже, прямуймо до досконалості. Господь хоче, щоб ми йшли до більшого, щоб ми прямували до розвитку, до росту. Отже, 1 Коринфянам, 3 розділ, 6 вірш. Написано, апостол Павло пише: «Я посадив, Аполлос поливав, а Бог що робив? Зростив». То що робить Бог? Зрощує. Хто нас зрощує? Бог. Бог через служителів, через обставини і так далі, через інших людей. Він тут порівнює, як фізичні речі з духовними. Каже, я посадив, тобто я вам проповідував, посадив це слово, Аполлос поливав, тобто він вас навчав далі, а Бог зрощував. Тобто в цьому духовному процесі, якби в Бога є різні інструменти, щоб тебе і мене зрощувати.
І отут є хороше місце, яке сказане про церкву і про те, що ми в ній маємо рости, Єфесянам 4 розділ з 11 по 13 вірш. І він, тобто Господь, призначив одних апостолами, інших пророками, інших євангелістами, інших пастирями і вчителями. Для чого? Для вдосконалення святих на діло служіння, для зміцнення тіла Христового, тобто церкви. Тобто для вдосконалення, щоб ми більш досконалими були. Але важливий 13-й вірш, зверніть увагу, аж доки всі ми не прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого і станемо дозрілими, досягнувши повної міри досконалості Христової. І в російському перекладі сказано, доколе все придем в меру полного возраста Христова. Тобто оцей возраст Христов, да? От тут ми у міру зросту Христової повноти, у вас в перекладі написано, чудово сказано. Є міра зросту Христового, тобто ми ростемо, а в Бога є своя міра. Він дивиться, настільки ти і я ростемо. І є те, що сприяє нашому духовному росту. Як я раніше казав, ми згадали три чинника або три, да, те, що впливає на те, щоб рослини, взагалі рослинний світ ріс. Це тепло, волога і світло. Якщо ми цей вазон поставимо в темну кімнату, навіть якщо ви його поливати будете, він пожовкне. Йому потрібно оцей фотосинтез, щоб відбувався світло сонячне. Так само, якщо буде і тепло, і ми не будемо поливати, то йому світло не допоможе вижити, йому потрібна волога. І чогось одного, якщо забрати, не допоможе. Треба все, щоб було. А давайте на духовне життя подивимося. Є те, що сприяє нашому духовному росту. Що? Перше, це Слово Боже. Слово Боже, ось Евангелие, Библия, да й Старий Новий Заповіт. Це Слово Боже. Воно допомагає нам зростати. Воно напитує нас. Ми формуємося під дією Слова Божого. Отже, Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш написано. Нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх, але повчайся в ній і вдень, і вночі, щоб додержувати, чинити все, що в ній написано. Вдень і вночі, тобто постійно.
Я прошу, щоб оператор показав, да? Є в нас цей вірш. Прочитайте уважно. Але важливо і друга частинка, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Ну зараз у нас увага на перший частинку вірша, щоб книга цього закону не відходила. Чому? Бо це сприяє нашому розвитку. Бо це дуже важливо. Читайте, досліджуйте, запам'ятовуйте, практикуйте Слово Боже в житті, застосовуйте його до себе, а не до інших. Запитуйте, що воно говорить мені особисто. Слухайте уважно, що Господь говорить тобі. Це духовний хліб, це жива вода. Порівнюється Слово Боже із самими невід'ємними життєважливими такими речами. Без води і хліба ми не можемо жити фізично. Но без Слова Божого людина духовно не може жити. Відповідно, для нашого росту нам дуже потрібне Слово Боже. Тому читайте Слово Боже. Ми бачимо волю Божу, ми розуміємо Бога тоді, коли ми вникаємо в Слово Боже. Друге, що нам важливо, це молитва. Молитва як невід'ємна частина нашого життя і як елемент спілкування з Богом. Нам потрібно спілкуватись з Богом, нам потрібно знаходити час окремий для цього. Живіть життям молитви. Знайдіть щоденно час для спілкування з Богом. Моліться не тільки тоді, коли прижало, не тільки тоді, коли щось ви хвилюєтесь, або у вас стрес стався, або ще потреба виникла якась. Це добре, коли ми тоді молимося, але моліться, бо ви відчуваєте потребу в Бозі. Моліться тоді, коли ви просто спілкуєтесь з Богом. Знайдіть оцей час, коли вам менше заважає хтось, і просто поговоріть з Богом. Відкрийте, послухайте, що Бог вам хоче сказати, і скажіть, що в вас є на серці. Це важливо. І так відбувається спілкування. Бог говорить нам, ми Богу. Молитва допомагає нам рости. Спілкування з Богом збагачує нас, укріпляє духовно. Нам потрібно бути в постійному контакті з Богом. І за себе, і за інших. Третє, що нам сприяє духовно рости, це спілкування. Ми читаємо про першу церкву, дії апостолів.
Другий розділ, 42, 47 вірш, говорить про те, що учні, які вже стали християнами, їх вже було багато, бо тільки від проповіді Петра покаялось 3000 людей. Тобто це велика вже церква була, дуже велика. І вони щоденно, щоденно, що вони зробили постійно? Вони перебували в слові, в молитві і в спілкуванні. Ось вам ці три чинника, які сприяють духовному зросту, які сприяють тому, щоб ми зростали <clears throat> систематичне спілкування з братами та сестрами у Христі. Тому спілкуйтеся з тими, хто розділяє віру нашу, цінності наші. Спілкуйтесь, бо серед нас перебуває Господь Духом Святим. І Він сказав колись, де вас двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посередині вас. Господь серед нас. Він наповнює в цьому спілкуванні наші серця, наші душі, наповнює своїм словом, своєю благодаттю. І ми йдемо, знаєте, як заряджені, як батарейку зарядили. Звісно, невід'ємним є особисте наше спілкування, но, ви знаєте, одне не заміняє друге. <clears throat> Якщо ми бачимо, що є Слово Боже, молитва і спілкування, це все рівно як тепло, волога і світло. Ми не можемо сказати, ви знаєте, мені достатньо Слово Боже і молитва, навіщо мені ця церква і це спілкування? Я росту от так духовно і без вашого спілкування. Так не буває. Людина, яка росте, вона читає, вникає і практикує Слово Боже, молитву, і вона хоче до спілкування. Я згадую, я робив таке інтерв'ю десь років 15 назад у людей, які такі, ну, в нашій місцевості піонери протестантського руху, яким вже тоді було за 80, хто залишився живий. Вони розказують, як в часи гонінь вони пішки по 10-15 кілометрів зночі виходили і йшли, бо там збираються брати і сестри. І вони розказували, наскільки, що небезпека того, що вони разом збираються, вони не знають, чим це зібрання закінчиться для кожного з них. Що оцей шлях, бо транспорту такого не було, це все треба пішки, телефонів не було, щоб там зв'язатися, уточнити. Просто знаємо, там збираються брати і сестри. Вони хотіли, вони горіли.
Що їх так рухало? Бажання бути разом з братами і сестрами. А ви знаєте, що Слово Боже пише? Так буде не завжди. Прийде час, коли люди будуть шукати, але не знайдуть. Коли будуть хотіти почути, а Слова Божого не буде. Я не знаю, яким чином. Чи Бог забере фізично Слово Боже в людей, чи воно втратить свою духовну силу. Я не знаю. Це ми можемо тільки уявляти. Ну так написано, що люди будуть шукати, але пізно не знайдуть. Тому коли сьогодні церкви відкриті, коли є різні служіння, в яких ми можемо брати участь, беріть, спілкуйтеся, збагачуйтесь духовно. Сьогодні світ деградує, але церква – це середовище особливе, яке збудовує нас. Тому нехай оці елементи будуть невід'ємні, щоб вони сприяли нашому духовному росту. Не можна сказати, Слово Боже, молитва потрібна, спілкування не потрібне. Може хтось подумає, ну мені достатньо, я в неділю так зарядився, мені не треба ні молитися, ні Слово Боже читати. Це теж не працює. Не працює. Нам потрібно і те, і інше. Нехай всі ці компоненти будуть у нас. Тому я закликаю вас, читайте Слово Боже, моліться і йдіть до спілкування з братами і сестрами в любій формі. Недільне богослужіння, домашні групи, інші якісь ще є в нас моменти, то братське, то сестринське, то такі, то інші спілкування, то молодіжне. Все це для чого? Для того, щоб в хорошому розумінні втягнути в нас в процес духовного життя і росту. Також нашому росту сприяє, коли ми ділимось нашою вірою з людьми, які ще не знають Бога. Це теж, коли ми свідчимо, коли ми виконуємо це призначення наше на землі, воно теж сприяє нашому духовному росту. В наш час навчилися, звісно, як ми вже згадували, робити багато всього штучного, що схоже на справжнє, ну воно не справжнє. Багато. Від рослинок до меблів і всього іншого, ніби як то дуб, а то не дуб насправді. Воно шпоноване, покрите просто так. Так само інших. Ну, коли ми говоримо про наше християнське життя, щоб ми не були схожі на справжніх, щоб ми були справжніми. Господь цінує справжніми стосунками з Богом. Коли ми не просто називаємося, а є насправді такими. Коли ми живемо насправді християнським життям, ось в чому сила. І Господь закликає нас не просто бути схожим на християн, а бути християнами.
І от кінець, коли ми зустрінемося з Господом, воно все відкриє. Будь-який ріст – це розвиток. І коли ми говоримо про наше духовне життя, то давайте задамо собі кілька питань. Чи можемо ми або ти сказати, що, дивлячись на моє життя християнське, на духовне життя, що я розвиваюсь, я більше, ніж раніше, служу Богові? В тих чи інших служіннях, в чому я можу, що в мене бажання більше, що в мене дій моїх спрямованих на те, щоб служити іншим людям і в церкві Христовій, що я більше читаю Слово Боже, я беру участь в служінні більше, я більше свідкую іншим людям, ніж раніше. В мене більше прагнення, я більш якісніше. Я не просто прочитав кусочок історії, я задаю питання, а що мені Бог хоче сказати через ці слова? Це вже якісний ріст. Дорогі друзі, нам дуже важливо задавати питання, чи я росту, чи є показники росту. Але якщо реальність життя показує, що вчора або раніше я більше трудився, вчора я більше горів для Бога, вчора я більше молився, я більше свідкував, я більше брав участь в служінні, я більше ще щось робив, а сьогодні менше. Це не ріст. Духовний ріст можна побачити в житті по тому, як ти поводишся, як ти цінуєш Богом, як реагуєш на обставини, про що ти постійно говориш, де ти шукаєш розваги, що ти робиш, коли тебе ніхто не бачить. В цьому проявляється духовний ріст. Якщо люди, які знають тебе, можуть засвідчити про те, що ти змінюєшся, що вчора ти так реагував, сьогодні по-іншому. Що вчора ти так говорив, а сьогодні по-іншому. Вчора ти реагував на обставини отак, а сьогодні по-іншому. Можливо, ви самі в собі це помічаєте, слава Богу, якщо ці зміни є, і це видно. Бо це ознаки духовного росту. Бог посилає різні обставини, людей, ще щось, і переважно незручні обставини, незручних людей для того, щоб навчити нас. Студенти, школярі, ми всі проходили через це, або хтось, може, зараз проходить. І ось ми навчаємося, слухаємо, ходимо на ці всі заняття, щось пишемо, хтось так там просижує їх. Ну, в кінці приходить час для того, щоб іспити здавати. Було у вас? А було у вас, коли ви не здали?
Було. Кажуть, треба перездавати. Я не знаю, скільки у вас там наполегливості вистачало перездавати знов і знов. Но іспити для того, щоб показати, що ти знаєш. Що ти слухав, ти засвоїв і ти знаєш це. Господь хоче, щоб ми показали, що не тільки знаємо, а що ми засвоїли це у житті. І ми можемо показати в реальності життя <clears throat> в стресі, в радості, в обставинах. Бог випробовує різними способами нас. І легкими часами, і важкими, різним. Але Господь так само посилає іспит для нас, екзамен, щоб ми показали, я виріс. Те, що може людина в житті зробити в 10, 15 років і в 25, це різні речі. Ми очікуємо більшого від людини, яка є доросла. І ви знаєте, приходить в житті в певний час якась зрілість, життєва зрілість, коли людина здатна нести відповідальність за свої вчинки, слова, прийняті рішення. Держава наша, суспільство очікує зрілості від дорослих людей. Але, на жаль, багато людей проявляють в дорослому віці незрілість. І від того суспільство страждає. Але в церкві, коли ми бачимо, ми згадали, вище читали про те, що в церкві служителі, багато людей, яких поставив Господь, Він через них впливає на нас. Для чого? Щоб ми зростали у Христі, щоб ми зростали духовно, зміцнювались. І коли ми зміцнюємося, зміцнюється тіло Христове, церква. Тому, дорогі друзі, хай Господь допоможе, щоб ми з вами самоперевірку таку включили, задали собі питання, може подивилися, мені потрібно поправити дещо, щоб я дійсно зростав, щоб я і в активності зростав, і в якості християнського життя зростав. І будемо разом, і кожен, зокрема, в спілкуванні і в служінні зростати і служити, прославляючи нашого Господа. Нехай Господь допоможе, щоб ми не розчаровувались, коли ми десь якийсь життєвий іспит не здали, провалили, і ми самі це відверто бачимо. Буває таке, коли я кажу: Господи, прости, вже вкотре я підвів Тебе, хочу по-іншому. Господь дає шанс новий, щоб ти і я виправлялись, зростали і на ділі показали, що я підріс, я в чомусь став кращий. Щось в мене якісне, для чогось я виділяю час, а раніше не знаходив.
І те, що ви сьогодні тут, це дуже добре, тому що ви знайшли час для вічного. Хай Господь благословить розумінням цих слів і щоб ми в практиці життя використовували їх. Амінь. Давайте помолимося разом.